Спеціальне доручення для Сем Портер Бріджес. Пріоритет перший. Ігор.
Igor, Bridges Corpse Disposal.
Утилізація трупів Бріджес. Сем Портер, я припускаю.
Sam Porter, I presume? Right.
Точно.
Not the touchy-feely type.
Чутливий до дотиків. А в документах вказано, ти маєш по типу фобію.
Documents said you had some kind of phobia.
Bridges corpse disposal.
Утилізація трупів Бріджес?
What happened?
Що сталося?
Look, gotta get a move on. I'll explain as we go.
Послухай, треба рушати. По дорозі поясню. Ходімо.
Come on. Come and take a look.
Давай глянемо. У нього побачення із крематорієм.
He's got a date with the incinerator.
Як довго він без пульсу?
How long since he flatlined?
Ми точно не знаємо, але я б сказав, минуло понад сорок годин.
We don't know the exact T O D, but I'd say it's been upwards of forty hours.
Він був на карантині?
He wasn't quarantined.
Він не був на карантині.
Not sick.
Не хворий.
This is a suicide.
Це було самогубство.
Jesus.
О, Господи Ісусі!
We're just lucky we found him at all.
Нам взагалі пощастило його знайти.
Got him on ice ASAP, but who knows when he'll go necro.
Помістили його на лід, але ніхто не знає, коли почнеться некроз.
Where are you taking him?
Куди ви з ним прямуєте?
Uh, closest incinerator's to the north.
Найближчий крематорій на півночі.
This route's crawling with B Ts.
Цей маршрут переповнений біті.
Sure you can't use another?
Впевнений, що немає іншого?
I wish I could, but there's no time.
Аби ж то я міг, немає часу. Тоді просто спаліть бідного гівнюка прямо тут і
Then you just burn the poor bastard right here.
And put all that chiralium in the air so close to town?
випустити весь цей хіралій у повітря <laughs> поруч із містом.
Can't do it.
Краще це, ніж пробиратись до крематорію.
Better that than trying for the incinerator.
Гей, ми можемо це зробити.
Hey, we can do this. We just need someone like you with dooms.
Нам тільки потрібен хтось на кшталт тебе із Дум. Що ж, він же на першій стадії некрозу.
Well, he's already in the first stages of necrosis.
Якщо ми не поквапимось, це місце стане
If we don't hurry, this place is a crater.
So how about it?
кратером.
Can we count on you?
Так що, ми можемо розраховувати на тебе? Тоді Бріджес з цим укладає контракт з Семом Портером.
Then Bridges hereby enters into a contract with Sam Porter.
Sam.
Сем. Просто Сем.
Just Sam. And I can't spot B Ts.
І я не можу вказати на біті, тільки відчуваю їх.
Just sense.
Тому ми прийшли підготовленими.
That's why we came prepared.
Брідж Бейбі, дитина місток.
A bridge baby, huh?
З його допомогою і твоєю ми зможемо бути на крок попереду від них.
With its help and you, we'll be able to stay one step ahead of them.
Кожного разу змушує мене почуватись наче лайно. Що ж, ти підключаєшся до тієї сторони. Мені теж від цього лячно. Рушаймо.
Roll out. You know, the world was different when I was a kid.
Світ був інакшим, коли я був дитиною. Америка була країною.
America was a country. Anybody could go anywhere they damn well pleased.
Будь-хто міг іти будь-куди, де тільки захоче.
No need for couriers like yourself.
Не були потрібні кур'єри на кшталт тебе.
We had highways, airplanes.
У нас були автомобільні дороги, літаки.
Hell, you could even visit other countries.
До дідька, ти міг навіть побувати в інших країнах.
Hard to imagine it now.
Важко уявити це тепер. Як бачиш, Death Stranding понаробив нам дірок.
As you can see, the Death Stranding poked us full of holes. Fucked us beyond all recognition.
Відкохав нас по повній. І якщо тобі пощастило вижити, дощ часу прийшов і змив тебе.
Then if you were lucky enough to survive, timefall came and washed you away.
Потім з'явились ті потвори з пляжу.
Then those freaks from the beach showed up.
Світ живих і світ мертвих все змішалось разом.
Worlds of the living and the dead all mixed together.
І тоді люди почали ховатись в містах, і кур'єрів по типу тебе підняли на п'єдестал.
And that's when folks started piling up in the cities. Couriers like yourself got put up on a pedestal.
Сучий сину, веселка!
Bitch. Rainbow!
Як далеко ще до крематорію? Цей хлопець ось-ось вибухне. Лайно. Ми маємо скоротити шлях через біті.
We're gonna have to cut to the B Ts.
Двигун заглох.
Engine stalled.
Ці гівнарі привели нас саме туди, куди хотіли. Витягай нас звідси. Семе, чи ти щось бачиш? Ні, нічого.
Цей бібі зламаний чи щось таке. От лайно, вони вже тут. Я не можу тебе дістати. Семе! Замовкни, навіть не дихай.
Ми в оточенні. Допоможіть мені, допоможіть мені. Вибач. Біжи.
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Бібі, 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 чи ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Це татусь. Одного разу стався вибух.
Once there was an explosion, a bang which gave rise to life as we know it.
Вибух, що дав початок життю, яким ми його знаємо. А далі стався ще один вибух.
And then came the next explosion, an explosion that will be our last.
Вибух, який буде для нас останнім.